Вітаю! Сьогодні пропоную зануритися в те, як зараз, у серпні 2025-го, різні країни Європи приймають українських біженців. Ми маємо справу з, доволі свіжою інформацією про умови та тенденції.
Доброго дня. Так, справді ситуація динамічна. Якщо подивитись на цифри, то лідери, очевидні. Німеччина там близько 1,2 мільйона українців.
Ого, 1,2 мільйона?
Так, потім Польща – мільйон, і Чехія десь під 400 тисяч. І що цікаво, саме в цих країнах останнім часом фіксують найбільший приріст.
Схоже, настрої справді змінюються. От кажуть, що все менше людей планують швидко повертатися до України. Ну, через затяжні бойові дії, це зрозуміло.
Абсолютно. Якщо пам'ятаєте, у 2022-му десь половина опитаних хотіли додому якнайшвидше.
Так, пам'ятаю ці цифри.
А зараз ця частка впала, приблизно до 20%. Люди, виходить, облаштовуються вже на місцях. Надовше.
А хто переважно виїжджає зараз? Чи змінився склад біженців?
Загалом структура зберігається. Основний контингент – це жінки, десь 45%, та їхні діти близько 32%.
Тобто сім'ї.
Так, але є й чоловіки, їх приблизно 24%. І, знаєте, помітна така тенденція – виїзд юнаків, яким от-от має виповнитися 18.
Через побоювання мобілізації, мабуть.
Власне так. Це, звісно, додатково стимулює відтік населення. Демографічний фактор, як ви сказали.
Гаразд, давайте тоді подивимось детальніше на умови. Почнемо з Польщі. Вона одна з перших прийняла велику хвилю. Що там ключове для українців?
У Польщі, майже все крутиться навколо номера ПЕСЕЛ. Це такий ідентифікаційний номер.
Ага, це як наш ідентифікаційний код, типу.
Щось подібне, так. І його отримання – це, власне, доступ до державної медицини, до освіти для дітей, до ринку праці офіційного і навіть, до речі, безкоштовні поїздки певними потягами Інтерсіті.
А фінансова підтримка?
Вона є десь 108 євро на дитину щомісяця, плюс одноразова допомога дорослому при прибутті 65 євро. От що змінилось – це підтримка для поляків, які приймають сім'ї.
Що саме?
Раніше була досить суттєва сума, а зараз це 40 злотих на день. І лише протягом 2 місяців.
Тобто підтримка скорочується?
Так. І є ще один, знаєте, такий тривожний момент. З кінця жовтня очікується, що багато центрів допомоги закриють, масових.
Ого, а кому ж тоді допомагатимуть з житлом і харчуванням?
Переважно людям з інвалідністю та, окремим категоріям дітей і літніх людей. Тобто фокус зміщується на найбільш вразливих.
Зрозуміло. Тобто вже не екстрена допомога всім. Добре, а яка ситуація в Німеччині? Там же найбільше українців зараз.
Німеччина йде таким, знаєте, системним шляхом інтеграції.
Все через оформлення тимчасового захисту, це так званий параграф 24 їхнього законодавства.
І як його отримати?
Треба звертатися до місцевих органів у справах міграції. Цей статус він дає доступ до медицини, до соціальних виплат, так званих Bürgergeld, це типу громадянського доходу.
Це і на дітей виплати.
Так, і на дітей теж. Плюс надають житло, зазвичай у спеціальних таборах чи центрах, ну і гуманітарну допомогу, одяг, харчування, гігієна. Важливо зазначити, що, попри різні чутки, умови отримання допомоги для тих, хто приїжджає зараз, поки що не змінилися.
Тобто система працює стабільно.
На даний момент так.
Добре. А от Чехія, третя за кількістю прийнятих, які там особливості?
У Чехії перший крок – це обов'язкова реєстрація в поліції у справах іноземців. На це дається 30 днів.
Ага.
Потім вже оформлення тимчасового захисту. Цим займаються регіональні центри допомоги Україні, КАЦПУ скорочено. Вони ж, до речі, можуть допомогти знайти тимчасове безкоштовне житло через різні організації.
А фінансова допомога?
Є одноразова виплата при прибутті 204 євро, а далі можливі ще виплати – до 6 разів, але це вже залежить від фінансового стану сім'ї, тобто не автоматично.
Розумію.
І є ще такий цікавий момент – приватна ініціатива деяких банків, наприклад, Raiffeisen чи Чосо. Вони можуть дати невелику суму, десь 100-102 євро, просто за відкриття рахунку в них.
Такий собі маленький бонус. Гаразд, допомога є, але з нюансами. А що на півдні? От Іспанія. Кажуть, там процес оформлення захисту дуже швидкий.
Ну, теоретично так. Заявку на тимчасовий захист мають розглядати в Національній поліції протягом 24 години. І статус дає доступ до всього – медицина, освіта, робота на рік з можливістю продовження.
Звучить добре. А житло?
Допомогу з житлом можна отримати, є центри прийому, Червоний Хрест цим займається, але є одне але – практичне.
Яке?
Отримати запис оту сіту, як вони кажуть, до міграційної служби буває неймовірно складно. Треба ловити вільні слоти онлайн, їх мало.
Тобто процедура швидка, але потрапити на неї проблема.
Саме так. І це, на жаль, створює цілий ринок платних помічників, які допомагають цей запис отримати. От вам і парадокс. Швидка процедура, але з реальною бюрократичною перепоною на вході.
Дійсно, цікаво, як формальні правила стикаються з реальністю. Давайте ще глянемо на Болгарію. Там умови, здається, значно скромніше.
Так, можна сказати і так. Тимчасовий захист оформлюється через регіональні відділення МВС. Це дає доступ до праці, медицини, освіти. Є програма безкоштовного житла.
Але?
Завжди є але.
Але умови в тому таборі, що в Елхово, куди часто направляють, ну, описують як дуже базові. Кажуть, занедбані бази радянського типу. Тому реалістично краще розраховувати на самозабезпечення, якщо є така можливість. Зрозуміло. А для дітей щось особливе є?
Так, є цікава особливість. Для українських дітей немає обов'язкового відвідування саме болгарської школи.
Справді? А як же освіта?
Це дозволяє дітям спокійно продовжувати навчання в українській школі дистанційно. Головне – бути офіційно зарахованим до української школи. Хоча, звісно, існують приватні українські школи чи центри Болгарії більше для соціалізації.
Це важливий момент для багатьох сімей, правда? І наостанок Фінляндія. Що там? Північна країна, мабуть, все чітко.
У Фінляндії теж все через офіційне оформлення тимчасового захисту. Звертатися треба в поліцію або до прикордонної служби. Там беруть біометричні дані.
А перевірки якісь є?
Так, перевіряють, чи людина не просила вже захисту в інших країнах ЄС. Проводять невелику співбесіду. Якщо немає родичів чи знайомих, де можна зупинитись, надають житло в центрах прийому. Ну і стандартно доступ до праці, освіти, медицини.
Звучить досить непогано, але ви згадували про зміни.
Так, є важливий момент на перспективу. У бюджеті на 2026 рік вже не закладено коштів на так звану інтеграційну допомогу.
А що це таке?
Це, наприклад, безкоштовні мовні курси, допомога з пошуком роботи, різні адаптаційні програми. Тобто базовий захист лишається, а от допомога з інтеграцією, схоже, буде скорочуватися.
Виходить, картина справді дуже, дуже різна. Від таких комплексних систем підтримки, як у Німеччині, до більш базових умов чи навіть отаких бюрократичних пасток, як ми почули про Іспанію.
Абсолютно. Кожна країна має свої нюанси, свої правила гри. І головне, ці правила не висічені в камені. Вони можуть змінюватися. І змінюються, як ми бачимо на прикладі Польщі чи от тепер Фінляндії.
Тоді виходить, що головний висновок для тих, хто планує виїзд або вже перебуває за кордоном, треба дуже ретельно вивчати конкретні правила саме тієї країни, куди людина прямує або де живе. Універсального рецепту немає.
Саме так. Потрібна ретельна підготовка і постійний моніторинг ситуації. І знаєте, це підводить нас до такого, можливо, глибшого питання для роздумів.
Якого саме?
От дивіться, все більше біженців розуміють, що залишаються надовго, можливо, на роки. А підтримка, особливо та, що спрямована на інтеграцію, мова, робота, адаптація, подекуди починає скорочуватися. Як це вплине на їхнє майбутнє в нових суспільствах?
Справді.
Чи не виникне ризик, що замість повноцінної інтеграції ми отримаємо, ну, скажімо так, формування якихось ізольованих спільнот? Це, безперечно, серйозний виклик на найближчі роки. І для біженців, і для приймаючих країн.
Дякую. Це дійсно важливе питання, над яким варто замислитись. На сьогодні це все. Дякую за розмову.
Дякую вам!